Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Розповім вам сьогодні про одну тиху революцію, яка відбувається в індустрії консалтингу, і чому там дуже багато що може змінитися через прихід штучного інтелекту. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про цю історію. Консалтинг насправді це золота жила. Жартують, що в першу чергу для тих, хто в цій сфері. Я, до речі, сам вийшов з консалтингової індустрії, починав працювати взагалі, коли мені було 16 років, на першому курсі університету. І насправді це надзвичайно крутий досвід, тому що ти з одного боку розбираєшся в дуже багатьох речах, ти просто вимушений занурюватися на два рівні глибше для того, щоб бути корисним своєму клієнту. Та з іншого боку, доволі широкий спектр питань, які ти охоплюєш в своїй діяльності. Ну і це дуже приємно, коли ти приносиш користь своєму клієнту і коли це на цьому заробляєш гарні гроші. А насправді консультанти заробляють дуже гарні гроші. А генеральні директори, керівництво компанії, вони можуть не тільки отримати цінну експертизу, а ще й перекласти відповідальність на зовнішню сторону. Тому що якщо провал в бізнесі, скажуть, погані поради дали консультанти, подивіться, ну от на них все валимо. Да? А успіхи, звісно, треба привласнити собі. Ну, це нормальна практика, да? Такий аутсорсинг відповідальності і інсорсинг експертизи. Це складова індустрії, це норм. В цій індустрії є деякі дуже великі гравці. Я сьогодні розповім вам про одного з гігантів індустрії, компанію Accenture, яка відокремилася від своєї бухгалтерської, можна сказати, сестринської компанії в 2000 році, і у 2001 році вони стали публічною, вийшли на фондову біржу, і їх акціонери мають всі підстави бути дуже задоволеними, тому що з 2015 року до кінця минулого року Accenture принесли своїм інвесторам 370% прибутків з урахуванням дивідендів. І вони обігнали не лише індекс S&P 500, що мало кому вдається, а і таких гігантів, скажімо, як Goldman Sachs або Morgan Stanley, які також відомі своєю, ну, такою не тільки експертизою, а пихою в консультуванні. На піку зростання американського фондового ринку в лютому цього року ринкова капіталізація Accenture сягнула 250 мільярдів доларів США, що перевищило, до речі, вартість обох цих інвестиційних банків, які я згадав. До того ж, 250 мільярдів доларів – це дуже багато. Ну, я не кажу вже про те, що це в півтора рази більше за розмір українського ВВП, але якщо брати найдорожчі компанії, то в Європі найдорожча компанія коштує скільки? 350 мільярдів доларів приблизно. Да? Це компанія Novo Nordisk фармацевтична, і поряд з нею йде компанія LVMH, яка робить модний одяг там і так далі. Я вам про них розповідав. Так от, Accenture 250 мільярдів, да, тобто одна з насправді з найдорожчих компаній за європейськими стандартами. Але не все так райдужно. І з того часу інвестори зрізали у вартості компанії 60 мільярдів доларів, і її самовдоволена посмішка зникла. 20 червня акції Accenture впали на 7% після невтішного квартального звіту. Хоча виручка компанії виросла до 17,7 мільярда доларів США, операційний прибуток до 3 мільярдів доларів США. Це, до речі, трохи перевищило навіть очікування аналітиків. Да? Так от, нові замовлення все-таки падали два квартали поспіль. Тобто, факт дуже крутий. Картинка, статична фотографія цього бізнесу, все дуже круто в моменті, але злам тренду відбувся. Причому зменшилися і разові консалтингові проєкти, і послуги, де Accenture бере на себе щоденні корпоративні функції клієнтів. І кількість клієнтів, які уклали контракти на суму понад 100 мільйонів доларів США, за останній квартал скоротилися з 32 до 30. Чому Accenture втрачає оберти? Частково це тимчасові труднощі в світі, де точиться торговельна війна, де геополітичні потрясіння на Близькому Сході, де багато глобальних компаній зосереджені на виживанні, а не на перевинайденні, яка є фірмовою фішкою Accenture, то це, ну, виглядає доволі недивним. Але проблеми компанії насправді глибші, тому що Accenture заробила статки, допомагаючи іншим адаптуватися до нових технологій, до нових викликів. Причому, ну, вони допомагали компаніям ставати більш ефективними і, скажімо, використовувати цю хвилю інтернету, хмарних обчислень і так далі. Тепер же в добу генеративного штучного інтелекту сама компанія опинилась перед великим викликом. Коли автономні агенти штучного інтелекту стають дедалі популярнішими, чи потрібні взагалі такі консультанти? У нас на платформі Українського глобального факультету Михайло Пацан з AI Think Global, Learn to Earn Global читав розкішну годинну лекцію про оце якраз цих автономних агентів штучного інтелекту. І команда Михайла створює, по суті, такі цілі департаменти AI-агентів, які працюють під капотом провідних компаній. Одні займаються маркетингом, інші займаються фінансами, там, треті займаються аналітиком, хтось займається креативом, хтось займається саппортом клієнтів, причому і customer support, і технічним, і так далі. І частина персоналу сьогоднішніх провідних банків, страхових компаній, фінтех-компаній. Це не завжди люди. Інколи це вже агенти штучного інтелекту. Ми з вами можемо про це навіть не здогадуватись. Я залишу лінк на цю компанію Learn Global і iThink Global під цим відео. Так от це питання, як же впоратись з цими викликами генеративного штучного інтелекту, автономних агентів, дуже турбує Джулі Світ, генеральну директорку Accenture, яка обіймає цю посаду з 2019 року. Її відповідь має дві частини. По-перше, клієнти потребуватимуть стільки ж допомоги штучним інтелектом, як і з попередніми технологіями, якщо не більше, тому що штучний інтелект не панацея. Їм треба вміти користуватись, йому треба вміти ставити правильні задачі, його треба вміти правильно інтегрувати до інформаційної управлінської системи компанії. По-друге, Accenture ідеально підготовлена, щоб цю допомогу надати. Але обидва твердження насправді звучать не надто перспективно і реалістично. Ну, давайте подивимось, чи потрібна допомога штучним інтелектом. Багато міжнародних компаній справді не можуть розібратися з генеративним штучним інтелектом. Якщо запитати менеджерів про переваги, скажімо, різних моделей, там Claude Sonnet 4 чи ChatGPT, O3, більшість просто будуть знизувати плечима. За даними S&P Global, 42% компаній в цьому році відмовились від своїх деяких ініціатив в сфері штучного інтелекту, тоді як рік тому таких було лише 17%. Тобто ми бачимо певний хайп, і не всі реалістично оцінюють перспективи. Отже, допомога консультантів таки потрібна, але чи надовго? Accenture побудувала свій успіх на партнерствах з безліччю технологічних компаній, допомагаючи клієнтам обирати, впроваджувати і підтримувати їхні дуже часто складні продукти. Всі сторони підкреслюють міцність цих зв'язків. Наприклад, в листопаді 2024 року Accenture та Microsoft додали до їхнього спільного підприємства Avant, якому вже 25 років, нову програму Copilot для трансформації бізнесу. А в травні цього року Accenture разом з SAP, SAP – цей гігант якраз європейського бізнесу і технологій, вони запустили ініціативу для малих, але швидко зростаючих компаній, щоб, за словами Джулі Світ, вони могли перевинайти себе, процвітати та зростати. А за словами Крістіана Кляйна з SAP, щоб вони могли працювати швидше, ефективніше і масштабуватися з впевненістю. Незважаючи на ці публічні заяви про дружбу, деякі партнери Accenture хочуть просто позбутись посередника, і штучний інтелект дедалі більше інтегрується в продукти, в такі саме core рішення їх вчорашніх партнерів. Деякі великі гравці, такі як, наприклад, Palantir, я розповідав вам про цю унікальну таємничу компанію, вони відправляють своїх інженерів працювати безпосередньо з клієнтами. І один з технологічних босів прямо заявив, що це дозволяє клієнтам зекономити, в тому числі на таких консультантах, як Accenture.
Взагалі унікальна система продажів у компанії Palantir. Да? Подивіться це відео, я думаю, вам може бути цікаво. Вже зараз темпи нових контрактів Accenture на проєкти штучного інтелекту сповільнюються з 200 мільйонів доларів США на квартал минулого року до 100 мільйонів доларів США за останні 3 місяці. І це не надто обнадійливо для початку технологічної революції штучного інтелекту, правда? Як підсумовує Том Раденхаузер з Kennedy Intelligence, для Accenture штучний інтелект – це не цифрова революція 2.0. А хто ж виграє в еру штучного інтелекту? Незважаючи на заяви Джулі Світ, епоха штучного інтелекту швидше за все належатиме не посередникам, таким як Accenture, а саме розробникам технологій. За останні 10 років до появи ChatGPT в листопаді 2022 року прибутки акціонерів Accenture сягнули 200%, а співвідношення ціни акцій до прогнозованих прибутків перевищувало показники таких компаній, як SAP, як IBM, але за останні 2,5 роки ситуація змінилась. Наприклад, той же Palantir тепер коштує 338 мільярдів доларів США, що в 6 разів більше, ніж рік тому. Тобто, за європейськими мірками Palantir вже став однією з найдорожчих компаній, хоча в Штатах від найдорожчих компаній на фондовому ринку вони поки відстають ще на порядок, але колосальні темпи зростання. Accenture могла би використати доступ до ринків капіталу, щоб інвестувати в deep tech, да, в глибокі технології, як це робить, наприклад, той же IBM. Натомість компанія витрачала кошти на численні невеликі поглинання консалтингових компаній, зокрема близько 50 рекламних і маркетингових агентств, які, за прогнозами Meta і Google, можуть просто стати непотрібними через штучний інтелект, застаріти. Так що чи врятує Accenture таке перевинайдення? Щоб заспокоїти інвесторів, Джулі Світ реорганізувала компанію навколо оцих послуг перевинайдення. Новий підрозділ об'єднує всі бізнеси Accenture в єдиний центр для задоволення потреб клієнтів. Його очолить Маніш Шарма, авторитетний керівник американських операцій компанії. Але це звучить просто як, знаєте, ребрендінг того, що Accenture так робила. Якщо компанія хоче уникнути зникнення через штучний інтелект, як, наприклад, та ж компанія Nokia практично зникла з ринку телефонів з приходом смартфонів, які вони не розгледіли, то, мабуть, Accenture потрібна краща стратегія. Цілі індустрії, великі зрілі компанії опиняються під великим знаком питання з приходом генеративного штучного інтелекту. А це ж лише тільки початок, тому що тільки 6% компаній в Сполучених Штатах Америки використовують штучний інтелект, інші тільки до цього придивляються, починають в це інвестувати. І ті, хто це зроблять раніше, вони, звісно, здобудуть велику конкурентну перевагу. Тому я раджу вам продивитись до компанії Learn to Earn Global і iThink Global, підписатись, до речі, на канал цих компаній в YouTube і оцінити, наскільки для вас може бути ефективним штучний інтелект для того, щоб економити витрати, збільшувати продуктивність існуючих команд, прибирати людські помилки, отримати новий рівень прозорості, ефективності бізнес-процесів і навіть збільшувати доходи через те, що можна пропонувати більшої якості і користі вашим клієнтам, поставивши штучний інтелект під капот, а не намагаючись все робити так, як це робили там 5 років тому. Більше так вже компанії-лідери цього робити не будуть. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Діліться вашим досвідом і діліться цим відео з тими друзями, партнерами, яким це може бути корисно. Дякую вам, до зустрічі.